Hola, привіт! Mi nombre Аліна, мене звати Аліна, і ми продовжуємо вчити іспанську мову. І сьогодні у нас тема ванна кімната. Ванна кімната на іспанській мові буде el baño, ванна кімната. Дивіться, щоб легше було запам'ятати слово el baño, це як бані, да? От особливо в Римських імперіях були, в Київській Русі, вони були завжди, навіть в час, інші часи, так? Можливо, зараз в Європі також є. Далі, друге слово la ducha. Ducha – це саме душ. Тут уже все логічно зрозуміло від дієслова la ducha. У мене така душова кабінка. Третє слово la mesa. Mesa – це стіл, хоча в мене це lavadora, тобто це пральна машина. Mesa – це стіл. І таке четверте слово, яке дуже-дуже важливо, це espejo. Espejo – це дзеркало. Так, це дуже важливо, у боги Єгипту. Дивіться, воно отак, отже, стояти. Espejo – це дзеркало, ми бачили. Mesa. Ну, уявимо, що це у мене такий стіл, хоча це lavadora. Пральна машинка від дієслова lavar – прати. Так, знову душова кабінка, душ, так, la ducha. Тут, в принципі, логічно зрозуміло, що це la ducha. І четверте дієслово el baño, тобто це все ванна кімната. Так, ми собі ванну el baño, ванна кімната. Дуже класна є пісня в Енріке Іглесіаса El baño. Подивіться, там і ми запам'ятаємо, і такий гарний кліп, він такі класні герої, і сексуальні, і такі класні, і атрактивні, і привабливі. А ми запам'ятали і трішечки провели експеримент, як називається ванна кімната на іспанській мові El baño, ванна кімната. Чао-чао, hasta.